16-літня Ольга 15 років виховується в інтернаті. За цей період інтернат вже став для неї рідним, а діти, які тут виховуються, та вихователі – сім'єю.
Мені тут добре. Я тут проживаю, зимою вишиваємо, а літом робимо.
Та й не дивно, що дітям тут добре, і вони вважають інтернат своєю домівкою.
Основна, яка наша мета? Навчити, привчити цих обездолених дітей до домашніх умов проживання.
І це незважаючи на мізерну підтримку держави, поки що працівникам інтернату вдається. Оце їхні спальні, де вони відпочивають. Заступник директора каже, що кожна дитина навчена прибирати за собою своє робоче місце та місце відпочинку. Тут вони навчаються. Зранку проходять 3 навчальні уроки, а після обідню пору – виховне заняття. У класі після уроку ми якраз застали Світлану, старосту групи, яка прибирала, адже сьогодні вона чергова. У навчальних кімнатах можна також побачити роботи дітей – вишиті рушники, глечики, малюнки, які потім виставляють на різних заходах.
Інтернат має свої традиції. Щороку ми проводимо виставки, конкурси на кращого по професії, виставки квітів і так далі.
А це кухня та їдальня закладу. Тут, як і у всіх інших приміщеннях, чистота та затишно. У окремій підвальній кімнаті зберігається консервація. Це результат спільної роботи, кажуть працівники, адже заклад до наступного врожаю сам забезпечує себе їжею. А вирощують всі ці овочі та фрукти у допоміжному господарстві. Усього у власності закладу 25 гектарів орної землі та 3 гектари саду. Для ефективнішого садівництва використовують спеціальну техніку, яка є не у кожного фермера. Тримають і велику рогату худобу, за якою доглядають самі ж вихованці закладу. Декому з них уже далеко за 30. За словами директора, за допомогою трудотерапії вони прищеплюють дітям любов до праці.
Робота на допоміжному господарстві, яка є для нас великою підспорою для покращення матеріального і побутового життя підопічних.
Чисті тротуари, засаджені квітами клумби можна побачити на подвір'ї закладу. За кожну клумбу відповідають вихованці. Вони самі виполюють бур'ян, висаджують квіти, прибирають, а це свідчить про те, що чистоту тут люблять, цінують та підтримують.
Велика увага приділяється заохочувальному такому стимулюванню життя. Це свідчить про те, що наші діти згідно наказу міністерства з 12 років залучаються до трудових підсильних процесів.
Зараз у дитячому будинку-інтернаті для психічно хворих дітей проживає 98 вихованців віком від 6 і старше 25 років. Більшість із них – діти ромів. Вони разом живуть, навчаються, працюють, разом святкують дні народження, разом відпочивають.
Для стимулювання дітей щороку відправляємо на побережжя Чорного моря, інші оздоровчі установи, заклади нашої області.
Вихованці інтернату розуміють, що такі умови створені для них тільки тут, адже після інтернату їм іти нікуди. Доля таких дітей сумна. Багато з них із часом від холоду та голоду помирають просто на вулиці. Держава замість того, аби вирішити цю проблему, просто переклала її на плечі інтернатів.
Згідно соціального статусу, вони повинні в нас перебувати до 18 років, а після всього вони переводяться у будинки для престарілих. Але, на жаль, в зв'язку з заповненістю цих престарілих ми вже 5 років жодної дитини не перевели. Ну, така обстановка соціальна.
Тож не дарма Ольга, яка вже 15 років живе в інтернаті, як і всі інші його вихованці, не хоче йти звідси.
Такий рушничок вишили ми. Та нема де піти. Та раз тут. А так не хочу ще раз.
Взагалі нема куди йти після інтернату, нема куди йти.
Нема. Нема, нема мене так.
Дівчина боїться жорстокої реальності, яка панує за стінами закладу, адже точно знає, рідній державі вона, як і інші вихованці інтернату, не потрібна.